Поки окупанти намагалися знову атакувати Україну, у них відбулася катастрофа. Вибухи охопили територію Ерефії. Страшний інцидент стався на їхній ГЕС. Ракети, що мали атакувати нас, змінили напрямок руху і посилили удари Зе Ес У по ворожій землі. Наслідки дістали навіть столицю. Москва зазнала удару, якого давно не було. Схоже, все може закінчитися дуже страшно для росіян. І тепер військове зіткнення для них, напевно, далеко не головне. Тож про це далі на PTV. Вітаю. Українські дрони і схожа ракета атакували найбільшу ГРЕС під Москвою, де загорілися трансформатори. І поки влада Ерефії заявляє про збиття частини безпілотників системами П П О, місцеві публікують фото та відео прильотів. Нові вибухи на Шатурській ГРЕС у Підмосков'ї, там сталася пожежа після атаки. Про що повідомляє медіа «Медуза» з посиланням на місцеву владу. За даними губернатора Андрія Воробйова, все намагаються врятувати. Та, схоже, починається реальна біда, поки не зрозуміло, чим все це може закінчитися. Найбільших пошкоджень зазнали трансформаторні установки та елементи системи видачі потужності. Вибухи завдали страшних руйнувань. Першими про вибухи в Шатурі повідомили місцеві жителі, які чули звуки прильотів у районі ГРЕС. Не дивлячись на заяви влади, російське ем ен ес повідомило про загоряння чотирьох трансформаторів. Попередньо влучання сталося в районі вузла видачі потужності станції. Масштаби біди можуть бути значними. За словами очевидців, кілька спалахів пролунали майже підряд. Згодом стало видно полум'я на одній з ділянок енергетичного комплексу. Український журналіст Андрій Цаплієнко у гумористичній формі передав привіт електростанції. Далі цитую. «Двіж під Москвою. Найстаріша в Ерефії Шатурська ГРЕС виходить з чату», написав він у телеграм-каналі. Цаплієнко додав і відео, на яких є фіксація енергетичного об'єкту. Зазначимо, що Шатурська ГРЕС – одна з найстаріших електростанцій Росії, заснована ще у тисяча дев'ятсот двадцятому році в межах плану ГОЕЛРО. Саме її енергетичний вузол, за попередніми даними осінт-аналітиків, став осередком займання під час атаки, отже її і легко зруйнувати. Телеграм-канал «Астра» підтвердив геолокацію відео з пожежі та зазначив, що загорівся вузол видачі потужності, який забезпечує передачу електроенергії до системи регіону. В ем ен ес Ерефії повідомляли, що горіли щонайменше три трансформатори, а вогонь локалізувався після прибуття рятувальників. Через пошкодження сталися перебої з подачею електроенергії та відключення гарячої води в частині міста. Також варто відзначити, що напередодні ударні безпілотники влаштували напад на теплову електростанцію в місті Волгореченськ Костромської області. Після безпілотичних атак на електростанції в різних частинах Росії посилення безпеки важливих енергетичних об'єктів стає актуальним. Спостереження за можливими загрозами і запобіжні дії можуть врятувати від таких подій у майбутньому. Олег Жданов розповідає і про інші атаки на Росію, тож далі слухаємо воєнного експерта.
Наносили огневое поражение российским оккупантам на их территории. Итак, кстати, применялось, в этот раз применялись реактивные беспилотники «Барс».
Наша разработка, и крылатых ракет «Нептун» по объектам российских оккупантов. Начнем с общих задач, которые выполнялись в основном силами обороны Украины и вооруженными силами. Это Таганрог, Ростовская область. Там, помните, там есть такой авиаремонтный завод имени Бериева. Это предприятие по производству беспилотников «Молния». Они производят, плюс на этом заводе производится ремонт и, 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 как бы, и, и сборка вот этих самолетов, разведчиков, летающие радиолокационные станции А пятьдесят, А пятьдесят, это типа АВАКС американской. Мы же их там уже громили, помните? Один был уничтожен сразу по, при налете на завод, при первом налете. Потом в Беларуси мы повредили второй действующий самолет А пятьдесят. Его перегнали своим ходом на этот завод и пытались восстановить эр эл эс-ку. Мы его тоже там приговорили. И у них есть экспериментальный, ну как у них есть, это тяжкое наследие Советского Союза. Россия ничего нового в вооружении не, не изобрела.
Також у Чебоксарах прогриміли вибухи, дрони атакували оборонний завод. Про це повідомляють телеграм-канали. Вибухи і пожежа сталися після атаки дронів і, можливо, ракет на відстані понад тисячу кілометрів від України. За даними ШОТ, перший вибух пролунав приблизно о другій сорок ночі. Гучні звуки також чули мешканці околиць міста та села Лапсари, розташованого приблизно за десять кілометрів від Чебоксар. Місцеві ресурси писали, що регіон атакували невідомі дрони. Після цього в одному з районів спалахнула пожежа, супроводжувана щільним димом. У соцмережах швидко з'явилися перші відео та фото атаки на об'єкт інфраструктури. Користувачі стверджують, що йдеться про удар по військовому підприємству В Н Д І Р. Це Всеросійський науковий і дослідницький інститут радіоелектроніки та промислова зона у Чебоксарах та завод, що розповідає за виробництво і відповідає за виробництво складного радіоелектронного обладнання, зокрема антен для ударних безпілотників. Також у мережі пишуть про пожежу на території інституту. Зауважимо, що Чебоксари розташовані за понад тисячу кілометрів від кордонів України. Нагадаємо, напередодні в Краснодарському краї Ерефії відбулася масштабна атака безпілотників. Майже одночасно вибухи прогриміли в кількох містах Геленджику, Новоросійську, Туапсе, Анапі та Краснодарі. Найскладніша ситуація склалася у Новоросійську, де місцеві мешканці кілька годин чули тривожні сирени та повідомлення про нібито хімічну чи радіаційну небезпеку. Голова Чувашської республіки Олег Ніколаєв вже прокоментував подію та визнав сам факт атаки. За його словами, жертв немає, але триває евакуація місцевих жителів. Який саме об'єкт постраждав, посадовець не уточнив. Про події інформували і численні моніторингові ресурси. За свідченнями очевидців, Новоросійськ перебував під звуками вибухів і роботи П П О, а в небі кружляли безпілотники.
Після тривалих сигналів тривоги місцева адміністрація заявила, що повідомлення про хімічну та радіаційну загрозу були хибними. Причиною назвали нібито злам системи оповіщення українськими хакерами. У місті зафіксовано пошкодження житлових будинків. Один шістнадцятиповерховий будинок постраждав під уламками збитого дрона. Вгорі вибито конструкції. В іншому багатоквартирному будинку уламки спричинили пожежу, яка знищила кілька квартир. Є інформація про одного пораненого мешканця. Очевидці повідомляли, що звуки дронів та вибухи в районі Новоросійська лунали до ранку. Аналогічні удари відчувалися й в інших містах – Анапі, Туапсе, Краснодарі та Геленджику. Влада попередила людей не наближатися до вікон та триматися подалі від небезпечних місць. І ще одне місце активних ударів – це Таганрог. Там пролунала велика серія вибухів, які місцеві ресурси пов'язують із роботою російської П П О та атакою українських безпілотників. За свідченнями мешканців, одразу після вибухів у місті виникли значні осередки пожеж. У Ростовській області, де розташований Таганрог, оголосили повітряну тривогу, рекомендувавши людям перейти в укриття, закрити вікна й уникати відкритих майданчиків. Повідомлення очевидців свідчать, близько першої ночі пролунало понад двадцять сильних вибухів. Від ударних хвиль тремтіли вікна, а в автомобілях масово спрацювала сигналізація. На місцях падіння уламків спостерігається густий дим і займання. Українські осінт-канали написали, що через атаку в місті виникли перебої з електропостачанням. Деякі аналітичні ресурси припускають, що горіло авіаційне пальне на території місцевого аеродрому або що удар міг пошкодити авіазавод. Натомість ворог вдарив Б П Л А по Дніпру. Постраждала жінка та дитина. Є пошкодження житлового будинку. В О В А повідомили згодом, що внаслідок цієї російської атаки постраждали двоє людей – молода жінка та дитина. Їх доправили до лікарні. Також у місті пошкоджені чотирьохповерховка та лінія електропередач. За уточненою інформацією, двадцятиоднорічна жінка, яку було поранено у Дніпрі, перебуває у важкому стані. Чотирирічна дитина госпіталізована у стані середньої тяжкості, повідомив Владислав Гайваненко. Відомо, що Ерефія випустила два балістичні «Іскандери» та дев'яносто Б П Л А по Україні. сімдесят дві цілі було знешкоджено. Окупанти випустили дві балістичні ракети «Іскандер-М» із Ростовської області та дев'яносто Б П Л А із напрямків Курськ, Міллерово, Приморсько-Ахтарське, Рефії, Гвардійське, Тот, Крим. Близько п'ятдесяти п'яти з них шахеди. А внаслідок нічної атаки з боку Російської Федерації на Запоріжжя кількість постраждалих зросла до вісімнадцяти осіб, серед яких дванадцять жінок та шість чоловіків. Про це повідомляє телеграм-глава Запорізької О В А Івана Федорова. Лікарі надали необхідну медичну допомогу всім постраждалим, повідомив голова Запорізької О В А. Атака стала продовженням масованого обстрілу, в результаті якого раніше було госпіталізовано дванадцять осіб. Поранення дістали дванадцять жінок та шість чоловіків. Усім лікарі надають необхідну медичну допомогу, написав Федоров. Згідно з повідомленнями, атаки з боку Росії на Запоріжжя та область відбуваються регулярно із застосуванням ракет та дронів, що завдає значних втрат як цивільному населенню, так і інфраструктурі. У ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте листопада були чутні вибухи, внаслідок яких постраждало кілька багатоповерхових і приватних будинків.
Така ситуація відзначається вже не вперше, оскільки останнім часом російські війська постійно атакують Запорізьку область, завдаючи шкоди будівлям, магазинам та навчальним закладам. Окупанти використовують різні типи озброєнь, включаючи керовані авіабомби, не зважають на присутність цивільних осіб. Наразі це було усе, тож бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!